Вони пропагують здорове життя, хоча грають рок. Дарують слухачам усі власні емоції, а у житті здаються незворушними. Приховують свої імена, але вважаються найщирішим рок-гуртом Франції. «Моя приватна Аляска» – так перекладається назва зіркового рок-гурту, з яким вдалося поспілкуватися під час концерту у Києві нашій знімальній групі.
Віртуозна гра на роялі, відчайдушні тексти пісень і драйвовий ритм перкусій. На київському виступі із захватом сприйняли старі і найновіші пісні My Own Private Alaska, а також їхні кавер-версії на легендарні рок-балади.
Yeah, I play the piano with my, my wrist.
Я можу грати на роялі ось так, якщо мене захоплюють емоції.
It's totally forbidden in classic. You have to, to do exercise every morning, every morning, just to be, become a better, better musician.
Класичну музику я вже не виконую, лише коли дуже просять, але я роблю стільки помилок. Знаєте, я ж просто фортепіанний панк.
I totally don't care about that anymore. So.
If you are two persons to, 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 to feel that there's nobody, in the end, you're, you're not alone because you're two people to think that there's nobody, so you're together.
Якщо є двоє людей, котрі переживають щось подібне, ти вже не один. Тож слухайте наші пісні дуже уважно. У текстах ви можете знайти відповіді на те, що вас турбує.
So I mean, that's quite fun.
Приватна Аляска – назва, котру французи обрали як символ особистих переживань, суворих, як зима на арктичному півострові.
Because of music and because of art, and we want to, uh, in uh, recounting our stories and uh, what, what, what we make of uh, ourselves, we want to inspire some good stuff to live and to want listeners.
Музика допомагає нам долати усі труднощі. Це не театр, а щирі емоції, і ми прагнемо надихати людей, аби вони позбувалися негативу і ставали сильнішими та вільними від страху й забобонів.
So, yeah.
Своєю діяльністю виконавці задоволені, хоча й зізнаються, що до легендарних рок-гуртів їм ще є куди розвиватися. Втім, фанатів це не обходить.
Вокал, це просто неперевершено, це їх фішка, ну я вважаю.
Альтернативная музыка, как бы андеграунд.
Даже не столько стиль музыки, сколько какое-то просто направление такое, м- какой-то молодежной культуры.
Они немножко добавили фортепиано, они немножко уменьшили плотность. Ну, как-то вот они пытаются экспериментировать в этом направлении.
Довідатися імена виконавців нам було непросто. Зазвичай хлопці представляються лише ініціалами М Л Д. Проте завдяки нашій наполегливості країна тепер знатиме героїв в обличчя.